Тому дуже важливо прийти, тому що ще ми так професійно не готувались до Нового року, як, як цей рік. Так що це була реклама Нового року. <laughs> Як ми називаємо, Зима за містом. Звідси гарно видно нашу першу роботу. Ото намисто і така пектораль жіноча. І вперше ми її посадили п'ять років назад. Отакі самшити були. І ми брали шланги такі пожежні, розкладали і на місці їх висаджували. І зараз це така е, красива е, композиція, саме топіарна, саме стрижені форми, які ми будемо доглядати. Тому я думаю, що ви знаєте, є у Франції е, топіарний сад Етрета, і туди весь світ з'їжджається, і там в нього всього двадцять соток. Але коли е, фахово вистрижені форми і несуть зміст, а зміст, мене запитаєте наверху, я вам розкажу про зміст і логіку посадки кожного дерева. Тому що просто дерево не, само по собі не садиться. Воно все садиться з тим, щоб, знаєш, як, як в зборнику, збірник задачі по математиці. Відкриваєш останню сторінку, і там відповіді. Отак кожна рослина, коли має своє життя, тільки ти зрозумієш в кінці, чому саме відповідь, чому саме, саме ці кулі спускалися саме так.